Вас будуть цінить, лелеять. Доброго дня, сьогодні подивимося, які трудності можуть стати на вашому шляху у ваших відносинах. Які трудності можуть бути? Які трудності можуть бути? Ух ти. Які трудності можуть бути? Які трудності? Ну, я скажу, може, зараз хтось у скандалі. Прямо такий, знаєте, між вами йдуть неравный бой. Неравный бой. Даже ідуть зміни. Ідуть зміни у вашому стосункам. Наберіться терпіння, наберіться. Я бачу, тут такий мужчина імпульсивний. Ну, Міні-дама вийшла. Міні-дама вийшла. Ви держитесь за одного чоловіка, а до вас іде другий чоловік. А до вас іде. Ви держитесь. Ви держите, ви хочете змін, ви хочете змін із цим чоловіком, а до жінки іде геть другий чоловік. Геть другий чоловік. Так що подивіться кругом себе. Бо хтось може спотикнутися і дуже добре. Чувства до вас ідуть. Чувства, любов. Ви почувствуєте, що ви кохана, що вас будуть цінити, вас будуть лелеять. І геть жизнь заб'ється геть другим ручьём. Отак.